Всім привіт, мої любі підписники, з вами я, Арсен. Сьогодні ми будемо грати в 99 ночівлі в лісі. Без нікого. Сам. І зразу говорю, що я довгі відео буду знімати рідко, десь раз у місяць. Десь так, може, чуть більше. І дякую вам, що ми як то добилися до 1К підписників. Скоро навіть буде 2К, бо я видів. І ну і покладіть лайк і все таке, будь ласка. Робимо дерево. Якщо то, пишіть у коментарі, чи знімати частіше довгі відео, бо я не знаю, чи знімати, чи не знімати. Я більше знімаю так, довгі відео. Ну, короткі. Сьогодні я буду сам, бо без сестри своєї, ну і вам. І зразу говорю, то не буде як тоді, що 6 днів десь ми прожили і так далі. Йдемо шукати сундучки. І я на новому аккаунті, бо я удаляв декілька разів Roblox, бо ну, мене глючило і все таке, коротше. І ну, він десь мені чуть піднадоїдав, але потім я знову скачував, не знаю. Ну, бо я хотів відео тут робити і все таке. І короткі, і довгі, і таке, коротше. І во, я хотів зайти на свій аккаунт. Пам'ятаєте, Арсен 385S. І во, я заходжу, а у мене не заходиться. І ну, я не міг на нього зайти, я зайшов на інший. Потім знов і на інший зайшов, і я зробив новий аккаунт. Хто хоче зі мною приєднатися, зразу говорю. Він називається Сосиска. Так, сосиска, не сосис. Нижня риска 2278. Хто хоче, приєднуйтеся, я буду додавати в друзі. І відео навіть короткі, і десь так буду знімати так, чуть менше, бо у нас недавно канікули почалися, бо були канікули, і там вже не було. Пройшов тиждень і знову почалося. І во, я зараз десь буду багато відео знімати, але ну так, коли вже почнеться школа, то я вже може буду чуть менше знімати.
Я не знаю, скільки це буде йти, бо ну, я як не вмію ще, бо я знімаю відео, як, наприклад, тоді. Прийшло, як то, ми хотіли прожити без, я не пам'ятаю, скільки днів з моєю сестрою, і ми прожили лише 6 днів, я пам'ятаю. І во. То, і тоді десь йшло то відео 30 хвилин чи скільки, не пам'ятаю. Ну, десь примірно так. Чиназис. Поїхали на олень. Бляха. Нічого. Йдемо по кроличу лапу. Є. А, ну і зразу говорю, то якщо ви напишете в коментарі щось, типу, можна я з тобою буду знімати відео, і я той, і ви напишете свій нік, бо я не буду знати, як ваш нік і все таке, то я пролайкаю і все таке, ну і добавлю вас у друзі. Але зразу говорю, ми не будемо так говорити. Типу, якщо я вас добавлю, то як то? Я не буду з вами говорити, типу, що в мене немає того, типу, щоб говорити. Я забула, як то називається. Йдемо далі по сундучки. А, ну і скажи, як то, скажете в коментарі, ну напишете, який мені скін зробити, або бекон, який в мене зараз, ну або якийсь інакший, але не за робокси, бо в мене їх немає. Так, шукаю далі.
Починаю з палки. Ой-ой. Зразу говорю, може, я десь так не буду прям до 100 днів, бо, ну, ви виділи тільки що. У мене 10%, ну, 9, во, 9 навіть. То я можу десь так. Чуть або як там? Ну, або зупиню запис, щоб так. Ну, бо в мене буде вже дуже мало відсотків, 5 і менше навіть. Ну і вот, то я можу зупинити десь запис. А, ну і я ще десь можу буду знімати Майнкрафт, бо я недавно його скачав, може, буду ще його знімати, крім Роблокса. Ну і може ще буду знімати на обновах 99 ночів. Ну, що я зараз граю. Нема так. Опа, чи Ого, зразу дві. А, ні. Чиназис. Та ні. Йдемо на базу. По сундучок. Опа, ура. Йдемо тепер точно на базу.
Ага, 8%. А, ну і мене один хлопець питав ще давніше на одному відео, як я зробив одне відео коротке, я це дуже добре пам'ятаю. Ну, зразу говорю, я його зробив через CapCut. Він в Play Market колись качав, як то міг скачатися, але зараз ні. Його лише через Google, але як то? Він нічого не буде, як для телефона, то просто. Але треба мати TikTok. І во. Опа. Це поїхали. Йдемо далі. Точно забув. Угу. Понял, понял. Так, ідемо теж закриємо. Так. Якщо я тут помру, ну, то я не думаю, що я далі буду знімати як то, ну, продовження цього відео. Ну, але може буду, але то не знати, бо ну, ще поки мій телефон зарядиться. То пройде як цілу вічність. Ага. Є.
Yes. Да, дякую. Опа, останні двоє. Опа, чиназис. Шкура вовка. Опа. Все, першу дитину йдемо спасати. Ну, спасли. Опа. Ай, в мене ще такі є. Так, інтересно, як коли приходять люди, пхають у мішок, інтересно, як там себе дитина поводить. Так, беру, беру, беру. І тут ще є. Опа. Є, дитину першу спасли. Це дуже добре. Так, треба буде там другу дитину, це така буде мені ще на пістолет. Ой-ой. Я, може, десь зараз запис так зупиню, бо в мене 5%. Ну, я можу завтра так вже зняти десь але я не знаю, коротше. Я ще подумаю. У мене ще часу немає. А ну й напишіть в коментарі, що оце таке, бо я не розумію. У мене такого ще колись не було, десь місяця два тому. Але вже є. Я не розумію, що це таке. Я туди не поставила, я не розумію, коротше. Немає, воно тут немає нічого. Опа, день вже настав. А, ну і до стрімів. Я стріми ще не буду знімати. А якщо буду, ну то коли мені вже буде 12-14 років, не знаю. Бо я не хочу ще стріми знімати і все таке. Yes. Бляха. Ой-ой. О.
Фух, дістало. Так. Тихо, тихо. Та добре, йду напряму. Yes! Чиназис. Меч. Ура! Не знаю. Так, йду на базу вже. А, ну і я не буду вже як знімати маски, типу, відео з масками і все таке. А якщо буду, ну то бо, ну, чуть уже як надоело і вже. Якщо буду, ну то рідко прям. Та нічого. О, та добре, палка. Нічого. А ну якщо то я не буду аж сам знімати. Десь так, з моєю сестрою, але десь я може буду з друзями і, ну і так далі. З братом, своїм сестрою, у мене дві сестри. Двоюрідна така. Добре, і раз. Нормально. Я зараз прийду.
Ай. Ну, відео закінчується, бо у нас світла немає, у мене 4%. Мене вбило ще й то. Ну, дякую, що якщо подивилися це відео. Всім пока!